В 14 столітті, коли починається будівництво Луцького верхнього замку, в якому ми фактично знаходимося, так, вже використовують пальчатку. Пальчатка свою назву отримала від того, що на ній є обов'язковий продовгостий візерунок, ніби зроблений пальцями. Чому кажу, що ніби? Тому що насправді, напевно, існував спеціальний пристрій для того, щоб зробити якийсь візерунок. І він був необхідним в тому плані, що на ребристій поверхні цегла від цегли не буде роз'їжджатися на вапняковому розчині. Це дозволяло її легше, власне, між собою складати. Ну і треба сказати, що таку цеглу робили повністю кустарним методом, вручну, випалювали в польових печах. Вона була надзвичайно дороговартісною, адже треба було затратити величезний людський ресурс. По-друге, з 10 заготовок пальчатки лише 3 потім попадали в будівництво. Ну, це 3 ставали фасадними, всі інші лопалися, розкручувалися, і їх просто як будівельний брухт закидали всередину стін. Фактично стіни Луцького замку складаються тільки з зовнішньої і внутрішньої, так? А всередині це все просто засипка на вапняковому розчині з такої от битої ламаної цегли. Ну, звісно, крім цеглинок, використовувалася також плитка для покладення на підлоги. Власне, тут представлена плиточка саме з Іоанно-Богословської церкви. Найдавніші варіанти були ось такого от формату, широкі, але вже навіть в той час намагалися на них зробити поливу, так, гарне покриття. Ну і що цікаво, всі часи плитка цього храму була зеленого кольору. Ну і, власне, вона змінювалася і за візерунками, і за розмірами. Вже в 17 столітті лежали ось такі от плиточки з промальованими колами, так, символом вічності. Надалі, звісно, використовувалися в цей час уже й голосники. Голосник – це така от трубка, яку вмонтовують в стіну пустотою до людей. Для того також робиться це в першу чергу в храмах, так? Тому що коли співає хор або священник, величезна кількість таких трубок втягують в себе частину голосу і створюють такий гул. Так? Ну, храм сам невеличкий, тому для того, щоб створити хорошу акустику, використовувалися саме такі от, власне, голосники. Голосник став прабатьком, можна сказати, для кахлів. Згодом хтось дошарив, що якщо його просто перевернути іншою стороною і вмостити до людини, власне, вже так, то і вмостити, головне, що в піч або камін, так, то за рахунок пустоти тепло буде акумулюватися і значно довше оця частинка лишатиметься теплою. Той самий камін віддаватиме тепло ще там 3-4 години після того, як навіть погасне. Тому що цегла, так само, як і камінь, нагріли – гаряча, <laughs> перестали гріти, вона дуже швидко вихолодає. Власне, кахлі температуру тримають надзвичайно довго. Надалі мушу сказати, що, звісно, продовжувалася і технологія виготовлення, розвиток технології виготовлення цегли, і вже коли В 15-16 століттях в Луцьку будуються перші католицькі ордени, вони використовують цеглу із хрестом. Ну, вважалося, що таке от зображення – це автоматично освячена цегла, так? І в них для цього були навіть власні цегольні заводи. Вони, до слова, перші принесли до нас західну технологію виготовлення цегли вже в цегольнях, так? Де робиться професійно гільдія. Це перейняли і місцеві шляхтичі, які почали відкривати власні цегольні, зокрема, тримали цегольні Радзивіли, Чарторийські, Синявські на Волині, так? І вони на своїх заводах ставили надзвичайно величезну кількість різних клейм. Клеймо могло символізувати місто, для якого робиться цегла, так? Могло бути ініціалами власника цегольні, могло бути ініціалами або якимось унікальним підписом від майстра, який робив цю цеглу, якщо майстер вважав себе більш-менш достойним того, щоб на цеглинці позначати, власне, своє ім'я та ініціали. Тому, в принципі, от в цей період клейма були самі-самі різні. І не завжди можна розшифрувати, що цим самим клеймом хотів донести до нас майстер. Надалі мушу сказати, що наприкінці 19 століття в Луцьку з'явилася і вогнетривка камінна цегла. Вона була ось такого от формату, значно меншою, ну і, звісно, вражає своїми цікавими надписами. На них можна побачити на цих цеглинках там Лондон, Париж, Ізарича, Пріма, Тлон, Аубе. Ну, треба сказати, що завгодно є, і це пов'язано з тим, що цегла ця робилася під європейським брендом. Заводи, які хотіли робити вогнетривку цеглу, спеціально купляли відповідний патент на виготовлення такого варіанту, ну і, звісно, мали повне право ставити на ній такий от надпис, там Тлон, якщо купляли від заводу Тлон, або Париж, якщо технологія приїхала з Франції. Але при цьому чимало заводчиків місцевим жителям не пояснювали, що цеглу роблять на місці, ну а клеймо – це лише бренд, так? Тому багато хто купував такі от варіанти цегли, вважаючи їх за чисто європейські. Одночасно з такою європеїзованою цеглою продовжилося виготовлення і звичайної. Зокрема, в Луцьку вже на той час було власне клеймо Луцьк. Так? От. Це кінець 19-го, початок 20-го століття. При цьому працював в Луцьку і серйозний заводчик цеголень Бернер. Так? От він уже писав повністю своє підписи. Це теж була гарантія того, що цегла із заводу Бернера, що вона буде якісною. Так? Тому що поставити от, власне, своє клеймо, не вкрадене в когось там або не запозичене, це означало, що ви гарантуєте якимось чином ту якість. Крім цегли, виготовлялася й черепиця. Взагалі черепицю для нас відкрив Єжи Фельчевський ще в 16 столітті, адже свого часу він приїхав до Луцька із задачею від королеви Бонни про те, що потрібно відреставрувати Луцький палац, так, той, що стояв всередині замку. І він використовував венеціанську таку от зелену черепичку. Ну, венеціанська – це лише назва, так, тому що робили її теж десь тут на місці, але разом з тим от вона була такою досить цікавою, технологією він все-таки привозить. Одночасно із палацом княжим він ще й хату собі зробив в такій черепиці, так, тому, в принципі, вона зразу кидалася в очі, адже фактично його палац стояв при в'їзді в Старий Луцьк. Відповідно, кожен, хто їхав, бачив будинок перший з такою зеленою черепицею.
Звісно, для того, щоб не впасти лицем в грязь, князь Острозький, який теж тут мав в Луцьку маєток, робить собі черепичне покриття на своєму будинку, але вже коричневою черепицею, теж емальованою, теж дуже гарною. Ну і треба сказати, що, звісно, технологію виготовлення черепиці поступово перейняли місцеві майстри. Вони робили ось такі от варіанти. Це одні з перших варіантів луцької черепиці. Так? Вона не мала емалі, власне, була досить простою, але разом з тим це черепиця. Ну і треба сказати, що теж робилася вона вручну. Звісно, черепичне покриття – це дороге, дороге задоволення, так, часто воно стояло наряду з тим, щоб покрити будинок міддю, так, тому що тут все залежало від того, наскільки пишну ви хочете ту черепицю. Ну а для місцевих жителів доступною черепиця стала лише на початку ХХ століття, коли той самий пан Бернер на своєму заводі поставив німецьке обладнання і почав робити черепиці вже штамповані, так, такі, як бачимо от на крайніх рядах. Власне, це початок ХХ століття здебільшого, так? Ну і саме тоді черепиця стала доступною для середньостатистичного лучанина. До слова, такі варіанти черепички можна знайти і по сьогодні, адже чимало заводів Західної України не міняли обладнання вже майже 100 років. Тому роблять практично те саме, що робили, власне, ще з діда-прадіда. Ну а позаду мене величезний стенд представляє нам кахлі. Кахлі – це, власне, плити, які монтують в піч або камін. Завдяки пустотам всередині вони дуже добре зберігають тепло. Звісно, традиційний вигляд кахлі – це така от квадратненька, так? На ній може бути якийсь візерунок, вона може бути прикрашена, може ні. Головна задача, щоб вона за рахунок пустоти віддавала гаряче повітря в кімнату. Звісно, кахля стала досить швидко елементом прикраси будинку. І, звісно, якщо у вас є гарний камін, то робилася ціла надкамінна кахля, так? От вона в повному своєму розмірі, звісно, навіть впевненим чимось повторювала там мармурові вироби. Це було досить гарно, престижно, ну і, звісно, таке теж трохи вартувало. Кахлю, яку точно вам покажу, це ось ця. Вона з 16 століття і демонструє нам, показує людину. Це кликун або ж сурмач. Людина, яка передає вказівки князя для міста. Ну, треба сказати, що традиція кликуна для Луцька відтворена сьогодні. Я думаю, кликунів по місту можна знайти штук з 20, так, самих різних. Ну і треба сказати, що це символ сучасного Луцька, так. Треба сказати, що кликун відповідав за контроль за пожежами, так. Його перша така функція в цивільному нормальному житті – це ходити по всьому місту з такою колотушкою або з трубою, так, ну пізніше трубою. І якщо він бачив, що десь щось загорається, його задача була скликати людей, чим поскоріше загасити. Ну і, звісно, кликуну належала роль збирати людей до війська, до армії, так, ну або сповіщати про народження дітей в князя, так, або навіть і про смерть князя теж сповіщали кликуни.
Власне, можливо, ще якась із цих елементів декору, кахель вас зацікавить, то, будь ласка, кажіть, я вам розповім її історію. Власне, а якщо ні, задавайте питання, даю вам вільного часу. Церква, до слова, діюча сьогодні, тому можете повернутися, а коли будете готові, будемо підніматися з вами на двір.
Скажіть, будь ласка, оце плинфа, там так вона є, так? Оце квадратненька?
З самого краю є тут плінфа, так.
Можна просто, щоб зрозуміти, що то плинфа. Я не розумію, що таке. О.
Бачите, ну вона є такої зглажені кути, вузенька така, квадратненької форми.
Да, клас. Дякую, дуже цікаво.
Будь ласка.
На кахлі елемент декору з геральдикою.
Точно не буде, тому що це суперечить просто принципам Венеціанської конвенції, будувати щось на старому, нове зверху, ну це просто не можна робити, скажімо так. Але є версія, ну, програма, проект, як би це сказати, про те, що треба зробити просто правильне накриття. Хотілося б, щоб тут був скляний купол, так? Ну, от що заплановано, скляний купол, щоб її було видно ззовні, і тут зробити нормальні експозиційні зали поряд із самим храмом, де можна буде виставити не тільки там будівельні матеріали, але якісь вбрання священників, духовні книги, які, власне, відповідають, якщо не тому періоду, то хоча б стилю, так, власне, самої церкви. Ну, хотілося б, звісно, ще й стенди, наскільки я знаю, планується поставити тут стенд, щоб накінець-то виставити лик Христа Спасителя. Ця фреска, ну, справді унікальна, такої більше ніде немає. Тому що якщо з цими зображеннями, то питання, що вони от традиційні, то ось такого зображення, крім Луцька, в принципі, не знайдеш ніде. Звісно, такий проект є, але коли він буде втілюватись в життя, чи буде взагалі втілюватись, я вам сьогодні казати боюсь.
А от золоті ворота, їх же фактично побудували доверху, да, то це ж теж суперечить принципам Венеціанської конвенції.
Да. Да, це суперечить. Насправді, я знаю, що в Україні багато хто не дотримується цих от вимог чітких, але ну що зробиш?
Ну, там загалом теж гарний музей, дітям там дуже сподобалося.
Знаєте, європейцям досить легко дотримуватися своїх конвенцій, того що вони основні роботи, такі як з золотими воротами, наприклад, провели ще до оголошення Венеційської конвенції. Україна в цьому плані ж досить тривалий час лишалася
Да, поза історичним процесом.
поза процесом, так. Ні, це мощі Серафима Сорочина. Де вони зараз є, невідомо. Їх вивезли до